Дим над лічницею. Просто посеред білого дня у дворі центральної міської клінічної лікарні палахкотів вогонь. І влаштували полум'яний марафон не бешкетники, а місцеві рятувальники. Бо показували медперсоналу, як правильно гасити пожежу. Спочатку, за легендою, небезпека сконцентрувалася в одному з головних корпусів лікувального закладу. Тож вогнеборці рушили на порятунок пацієнтів.
Ми розглянули такий випадок, коли потерпілий може сам покинути надзвичайну ситуацію. Просто працівник пожежно-рятувальної служби вказує, як, куди і як це зробити швидше, щоб він краще покинув місце пожежі.
Крок за кроком по спеціальній драбині у супроводі рятівника потерпілий спускається із начебто охопленого вогнем будинку на рятівну землю. Та навіть пруткіше, ніж вогнеборець, бо і сам у формі.
Боялися, що він буде непідготовлений до такої екстремальної ситуації, вдруг його стан ще погіршиться, пересування по драбині. Ми вирішили нашого підготовленого врятувати.
Щойно врятували людей, аж тут нова тривога. У дворі займається заздалегідь підготовлена ватра. І на боротьбу із вогняною стихією вирушає пожежний загін із вогнегасником та водою. Коли джерело небезпеки здолали, пояснюють, діяли нині без зайвого поспіху, бо це лише навчання.
Тому що це нереальні умови. Ну, відрізняється тим, що ускладнюється панікою людей, злагодженістю працівників, колег обов'язково має бути. Ну і ступінь пожежі.
За переполохом у дворі пильно спостерігають і ті, задля кого навчання власне й організували. Після вранішньої теоретичної частини опановують практику.
Це застереження, тому що ми пам'ятаємо, що як в побуті, як в нас вдома, всюди зараз є може виникнути пожежа. Без сумніву, ми готові завжди. Ми, знаєте, круглодобово, як у нас постійно є фронт, постійно війна в якійсь мірі, тому що круглодобово поступають наші пацієнти, але нагадування воно це є і як і для медиків, так і для пацієнтів, щоб вони були обережні, щоб вони пам'ятали про ці ситуації, які можуть виникнути.
На справжню бойову тривогу до медзакладів, розповідають рятувальники, на щастя, виїжджати доводиться нечасто. Утім, зайве нагадування про правила поведінки у небезпечній ситуації ще нікому не зашкодило.
При виникненні таких ситуацій трапляються випадки, коли людина не знає, що робити. Персонал таких закладів має чітко володіти всіма навиками щодо дій в таких ситуаціях.
Джерело займання ліквідоване, проте додому рятувальники не поспішають. Наостанок перевіряють, чи добре все загасили. Та зізнаються, хотілось, аби такі навчання відбувалися частіше, бо ж береженого Бог береже. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.